Розпочали святкування із урочистого шикування та нагородження кращих працівників області. Біля меморіального комплексу полеглим захисникам правопорядку зібралися представники влади, офіцери поліції та їхні близькі. Олександр Нестеренко – дільничний офіцер. У правоохоронних органах працює із дві тисячі четвертого. Каже, робота міліції і поліції відрізняється.
Відверте ставлення до громадян. Також громадяни відчувають впевненість в діях працівників поліції, більш довіряють.
Основні труднощі у роботі поліцейських пов'язані зі змінами у правоохоронній системі.
Це постійне реформування наших органів і підрозділів, це і нове законодавство, нові новели, які нам потрібно з честю виконувати.
Не можу сказати, що це зовсім легко, але мені це приносить задоволення. Я вважаю, що повністю отримувати від цього задоволення треба від... самовіддано працювати в першу чергу.
Дізнаємося думки полтавців про роботу Національної поліції області.
По-разному говорят. Есть не очень, есть.
В принципі, бачу, що їх багато. Бачу, що вони майже є кругом. Я так надіюся, що вони справляються зі своїми обов'язками.
Допомагали. Другий вопрос, що вона знову возникала ця ситуація. Вони, допустим, її рішили, а вона опять возникає.
Часто їх видно на вулиці. Думаю, що ж зроблять.
Позитивно ставлюсь, виконують свої обов'язки. Їхав власним транспортом, зупинили, е, пояснили там деякі е, моменти.
Правоохоронці демонструють інвентар, із яким працюють. Вибухозахисний костюм, обладнання для огляду місць вибуху та генератор радіоперешкод. Одна із проблем, яка заважає покращити рівень роботи – недостатнє фінансування. Відтак бракує і необхідної техніки.
Робот радіокерований, за допомогою якого підход до саморобних вибухових пристроїв безпечніше було. Рентген. Ми там бачимо на екрані, що знаходиться в даній, в даному предметі.
Начальник головного управління Нацполіції області Олег Бех говорить, за час існування нової поліції на Полтавщині при виконанні обов'язків загинуло три правоохоронці.
Ми разом з колегами і е, приватний сектор також е, об'єднався в тому, щоб допомагати сім'ям загиблих, для того, щоб у них було відповідне матеріальне забезпечення або житло.
Нині у штаті три тисячі двісті поліцейських. Серед них є ті, хто раніше працювали в інших сферах. Ірина Моргун була прийнята на службу під час першого відбору патрульних. За освітою вона вчитель. Каже, попередній досвід тепер допомагає у роботі.
Педагогічна освіта саме у спілкуванні з громадянами, будь то взагалі дисциплінує і допомагає, тому що це комунікабельність.
Нагадаю, четверте серпня – День Національної поліції України. Вперше свято відзначили минулого року. Лілія Пархоменко та Євген Ковальчук. Полтавські телевізійні новини.